Слава Ісусу Христу, доброго здоров'я всім. Приїхав я у місто Яремча. Присілок як?
Барівець.
Присілок Барівець. Є тут у чоловіка такі коні. Є такий лошак. 1,5 місяця по Гермесу. Фес кубан моцний. Такий по року би здоровий був. Це його мама. Велика кобила. Така під 170 росту. Так твердо, не. Велика, довга. Це є його брат. Має рік і місяць. Трошки більше, як рік і місяць, рік і два. У не рік у рік. Це теж по Гермесу. Два лошаки по Гермесу. Цей вже чищений, вже кінь. А це їх мама. Кобила запріжна робоча, так?
Так, кобила запріжна, робоча.
Кобила запріжна робоча, катає туристів, верхів, в фірі нема різниці. Кобила з лошаком меншим на продажу. Кого би зацікавила така кобила, номер телефону, напевно, знаєте.
Так, так.
Ану, кажіть так, аби ніде не лишити, зразу диктуйте номер.
098 73 47 161.
Так, чоловіка звати Іван, кого буде цікавити, будете дзвонити собі, домовлятися.
Єба.
Нагадую, знаходимося
Є.
місто Яремча, присілок Багрівець. Отака пара коней. Лошик рік і 2 місяці, але мало що менший від кобили. Файну має грубу ногу.
Прости.
Грубша нога вже як у мами. Такі переди. Файний широкий перед має. Гермес давав файні лощета.
Так.
Кобили нога така середна, так, така як стандартна, 22, 23, 24 у нас в середньому такі у великих кобилів такі ноги.
23. Так, стандарт.
Кажу, кобила велика, довга. Скільки їй років?
13.
13 років кобилі.
Вона сама походить з Ворохти. Та кобила.
Кобила походить з Ворохти.
Від Боєчка. Такий знатний чоловік в Ворохті був, покійний.
Боєчко такий був у Ворохті чоловік. Кобила широка, трошки прихудла, бо лошак, плюс муха зараз у нас дуже спекотно, коні не пасуть.
Є.
Ховаються холодами, а вона ще плюс ходить на туристи, туристів катає. І ще якісь і роботи виконує. Отака така пара. Старший лошак, то вже коник, не лошак. Лишається собі, а менший з кобилу продається. Чи може би кого заінтересував сам лошак, собі подзвони, може собі замовити це, ну,
Так, то таке. Чи кобила, чи лошак.
так, це що кого буде цікавити, собі буде цей, собі буде дзвонити.
Кобилу не парували.
Кобила не крилася більше, ну, після лошака, бо кобила на продажу, може хтось собі схоче покрити якимось інакшим жеребцем, чи там, ну, в такому щось плані.
Так. Сіба.
Скажіть мені ціну. Яка ціна? Так би
2000 доларів за кобилу і за лоша.
2000 доларів кобила з лошаком.
Рибар.
Повторюю, лошак по Гермесу. Фес кубан моцний. Має такі мечки на ногах кучерєві. То ще так не видко, бо він ще маленький, але кістка груба, зад розкладений, стегна, ну такий лошак бомбезний.
Так.
Тьфу-тьфу. І кобила. Кажу, така пара 2000. Чи когось може по одному заінтересує. Собі будете кожен дзвонити, домовлятися.
Кобила не кусає, спокійна.
Номер телефону чоловік сказав, чоловіка звати Іван. Скажіть мені за кантарі, чия це робота?
Це Олега з Франківська.
А, це Олег робив.
Так.
Два однакові, файна робота. Ну, шкіра прошита, груба.
Риба. Риба.
А ті, що там коні маєте, такі не продаються нічого.
Ні, ці не продаються, це таке. Під роботу.
Зрозуміло, що чоловік просто має на даний момент п'ятеро коней і щось треба продати, бо от ті двоє на туристах, а ці вдома треба напоїти, перебити і так далі і тому подібне.
Так, бо не той час.
Догляду роботи багато. І через то, в зв'язку з тим, може кобила продатися. Разом з лошаком. Кажу, кобила велика, велика фест. Така під 170 гарантовано, твердо, не.
Цей бар.
Кобила велика. Як називаєш?
Барта.
Барта. Кобила називається Барта. Велика, довга, кажу, широка. Зараз не є сита, бо лошак, муха, трохи туристи.
Та, лошачок. Пилосос є.
Так, а цей кубан малий підкигає.
Ти ба.
І такий другий. Рік і 2 місяці, плюс-мінус. Теж має ноги, коліна. Ну, у малого буде ще дужча нога, я думаю.
Буде дужче. Він
Я думаю, що буде ще дужче.
тут зад у того ширше, як у цього було. Той такий не мав мален зад.
Та. То видко по тому, що цей. Але у цього ще вік такий, ну, перехідний, якраз такий річняк, що він не може такий вже бути сформований, складений.
Так, він ще
Він в загальному має все до себе, але йому ще трохи треба рости, бо він ще формується.
росте, так.
То інакше як кінь вже сформований, інакше як це ще лоша.
Такий барон.
Називається барон. Отака кобила з лошачком на продаж. Може, якби добре дали, то б і цього продали.
Що, все, якщо.
<laughs> Усьо цей.
Все продається.
Та, усьо продається як треба. Головне доброго купця, правда?
Так, так.
Отакий лошачок. І така його мама.
На, Ярик, не, не, не.
Я рахую, що за таку кобилу з таким лошаком ціна дуже адекватна. Це тут навіть нема що з дурної говорити. <clears throat> Кобила, що є старша, то собі старша, але кобила ще може бути у доброго господарі купа років. І ще, та, і принести ще може не одно потомство привезти.
Та, ще може і лошад народити. Є, ба. Є.
Отакий красунчик.
Є.
Трошки має передну там ножку, плямку білу. І таку ледве-ледве зірочку на чолі. А решта все чорний, як вуголь. Ну, він зараз такий коричневий, але під сподом усе чорне. Бо він це вілініє, ну, злиняє і буде чорний. Такі коні, місто Яремча на продажу. Кого буде цікавити. Івано-Франківська область, Надвірнянський район. Коні гарні. Дуже гарна тут природа. Красоти, це так на краю Яремчі. Але свіжий гарний воздух.
Тут хлопці де таким собі транспортом там поїхали. Вона чемна, спокійна, нічого не це.
Так, вона дуже спокійна.
Кобила чемна, спокійна, може бути і для старшого чоловіка, і для дітей.
Дуже спокійна. Діти по 5 років, катаємо туристів, діти по 5 років можуть собі їхати, керують.
Ну, що можуть бути і молоді хлопці, такі фірмани, ну, кому для господарки.
Баро. Так.
Кобила дуже спокійна, можуть і жінки ходити, і діти, і старші люди, проблем нема. Кажу, я рахую, що 2000 з лошаком для такої кобили і для такого лошака, я рахую, що ця ціна дуже адекватна. Я думаю, що там ще, можливо, і якийсь і на каву торг буде.
Так, без питань. Все на місці.
Ну, так, номер є, і на місце все можна буде приїдете, домовитися.
Можна говорити, так.
Вже на місце можна буде щось говорити. Кобила кована на всі чотири нозі. Кажу, спокійна, має гарну шию, таку підогнену.
Та, то вона, якщо коли у тілі, от тоді видно. Тепер вона худа, бо тут ребра світлі.
Ну, вона не є худа, але підхудла трошки, так.
Так.
Ну, але я кажу, то зараз дуже у нас спекотно в останній тиждень або навіть і два. То дуже, дуже жарко.
Так.
У нас було, у мене, наприклад, було той тиждень 40 у тіні.
Ну, а у нас 35.
Ну, а у нас 40 у тіні, то я думаю, що на сонце було 42-43.
Так.
Що то не це, то нема що, то зараз коні практично не пасуть у день.
Так. Так.
Вночі хто пастушить, вночі то що спасуть, а так то і то воно, він, то, що він за день скидає, він не годен.
Вона би була інакше, якщо би був пастусів, у пастусів її пасти, але в мене нема де пастух, вона на ланцу пасе.
Ну так, бо у вас тут трошки інакша місцевість.
Так.
З пастухом то проблема.
А пастух вона знає, вона би в пастусі пасла. Було б їй краще.
Кобила так, могла би і в пастуху пасти, бо знає і пастух. Але я кажу, що зараз така погода і
Є.
це, що коні за день не годне, то за ніч напасти, то, що він за день скидає.
Так.
Ще плюс лошак підняв, то тут нема нічого дивного, що вона прихудла.
Ще бар. О.
А ну найстоя ще цього підогнати тако.
Стій. Стій.
А ну лізь між них. Пішов.
Сюди, Юрик, не.
Пішов. Пішов. Пішов туди.
Іди, барон.
Пішов, йди вперед. Оп.
На, Юр, не.
Отако. Тако, а ну ще йди чуть. Отако.
Не, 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 не.
Отако, тако, тако.
Стій, Юр, сюди.
Отако, тако, тако, тако. Оп. Скій.
Стій.
А він кікає.
Ай. Він до хвоста, аби мухи обганяв. До хвостів його.
Я хотів пару фотографій зробити, як вони.
Ну.
Як вони троє, а він не дається.
Ей, не.
Так що, кого буде цікавити, будете дзвонити. Нагадую, знаходимося. <clears throat> Коні знаходяться місто Яремча, Івано-Франківська область, Надвірнянський район. Ціна 2000 доларів, кобила з лошаком. Кого буде цікавити, чоловіка звати Іван, номер на початку відео є. Дзвоніть, запитуйте по любих питанням, чоловік вам усе відповість, усе розкаже, що кого буде інтересувати. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Всім до побачення.
Йо. Стій, бар.